Вітаю вас, шановне товариство! Так, я знову, я знову не мив голову, і тому я в цій шапочці, ви знаєте правила, так би мовити. Ну, коротше, я що, я без запису, виходить, познищував цих орків і всі ці білі штучки, правда, якось забув про цю. Сам не знаю, як воно так вийшло, якось я її прогавив. Ну і що, нам залишається, виходить, іти до того транспортного засобу. Так, ось ми на місці. Так, мені треба інша зброя, мені потрібна ось ця. Зараз я загрю чувака. Все, пацани пішли. О, навіть, навіть мій цей, навіть мій циклоп пішов в атаку, до речі, круто. Циклоп пішов в атаку. Гасіть, гасіть його. Це є цей Даларан, так? Ну, прикольно. До речі, там якийсь портал. Нам, походу, треба буде йти через портал. Дивіться, круто, так? Хоч би мені тільки вистачило моїх вояків, блін. Ну, поки що, начебто, великих втрат немає. Так, давайте знищити другого, пацани. А що там мій льодя... льодяник? О. Чудово. Так, у мене, в принципі, начебто втрат таких особливих чотири орки, по-моєму, у мене так і було. шістнадцять героїв, по-моєму, теж так і було. Тобто якихось великих втрат, по-моєму, в мене немає. До речі, я втратив вовка, коли, коли ходив в бої проти тих чуваків. Е, скажіть, я скажу. <laughs> Так реально циклопи, дивіться, гасяться теж, це прикол. Е, проти отих павуків. Так, коли я ходив у бої і втратив там вовчика, на жаль. Ну, але мені вже було впадло перезавантажуватись, думаю, фіг з ним. Все одно, як бойова одиниця, він дуже слабкий. Так. Отже, а, так у нас, по-моєму, навіть втрат немає, дивіться. Два дракони, шістнадцять героїв, чотири орки. Ну, у нас, по-моєму, все як було, так і є. У нас, по-моєму, реально немає втрат. Кльово. Я так розумію, нам, мабуть, сюди треба входити. Тут раніше був портал, пам'ятаєте? Зараз він чогось зник. Давайте збережемось. Давайте, може, спершу тут побігаємо ще, подосліджуємо, можливо, тут щось є цікаве, там якась скриня зі скарбами, чи... А, обійти будівлю не можна, не, не пускає. Чи, може, гриби якісь там, знаєте, але, ну, походу, тут робити взагалі нічого. Бо за будівлю нас не пускає, а так я тут нічого не бачу. Ну так, нас туди не пускає. А грибів я начебто й не бачу, так. Ну добре, тоді пішли. А чуваки зі мною підуть, чи як? Як це буде? О! Падло, він мене коцнув! Ах ти скотина!
Ніхера, а як же мені там... Бляха, а як мені там... А добре, до речі, що я зберігся, так? А чого воно мене на початок, я не поняв. Це реально добре, що я зберігся, так. Може, знаєте що? Давайте, може, озброїмося щитом, до речі. Чи ні, давайте взагалі, давайте спершу візьмемо лампу, ми одразу створимо цього джина. Так, а тепер щит.
Смокчи, лузер!
А як його знищити, я не викупаю. Блін, ну це тупо, то що немає якогось, якогось швидкого перезавантаження, воно вічно спочатку тебе викидає на головне, головне меню, і тут уже капець. Чуваки, це перший, походу, реально складний момент у грі, і я навіть не можу добігти до цього чаклуна. Він мене тупо цими якимись хвилями вогняними знищує, я не розумію. Ці чуваки зі мною не йдуть, бачите, тобто я там один. Джин якось, до речі, в бій і не йшов. А як працює цей щит? На короткий час ціль втрачає здатність атакувати. Ну давайте спробуємо, я не знаю. І що це за чувак? Його теж треба знищувати?
Ти не пройдеш.
Та що за бред? Бля, я щось не викупаю. Я вже навіть добіг до нього, почав його мочити, бачите, а йому тупо насрати. Я йому навіть урон не наносив. Тобто, мабуть... Коротше, дивіться, треба якомога швидше добігти до сюди. Щит, я так розумію, толку ніякого не дає. Я так розумію, що від щита реально толку ніякого немає. Він не захищає від тих атак. Мені, мабуть, треба знищувати отого янгола, такого якогось, котрий над цим чаклуном. А, а ні. Треба підстрибувати в цей момент. О! Release Mage in the Campaign Mode, Перпетуум. Прийміть мою подяку, ваше величносте, за. За те, що звільнили мене від ангельських чарів. Це, через цей магічний ланцюг вони контролювали мою свідомість і змушували мене створювати кам'яних големів, щоб знищити вас. Вибачте за мою магію, яка завдала вам стільки шкоди. Від сьогодні я присягаю на вірність вашій величності і клянусь використовувати свою магію та знання задля вашого добробуту. Як знак моєї вдячності прийміть у дарунок голема. Я чекатиму вас біля синіх ендрійських кристалів. А, коротше, коли ця йде вогняна хвиля, треба стрибати. Він, типу, перестрибує і все. Ой, ти ж не йобнись так. До речі, класно, так? Краєвид крутий.
А, він перестрибує і нормально, а виходить, треба знищити було цього янгола. Перпетуму ти навіть урон не можеш наносити, треба було йобнути цього янгола. Так, що ж, добренько. То це була не зрада, виходить, бачите, Перпетум нормальний чіткий пацан, виявляється. Просто його контролював якийсь козел. Так, ми знайшли якийсь артефакт. І ще якийсь артефакт, господи боже. Два артефакти знайшли. Давайте одразу подивимося, що там. Палець Мідаса, за легендами, король Мідас одним дотиком міг перетворювати що завгодно в золото. Перетворює залізну руду в золоту руду, ніфіга собі. І дерев'яний посох із зеленим кристалом. Після ери хаосу земля була всипана ендрійськими кристалами. Різні істоти почали взаємодіяти з ними. В результаті з'явилися різні створіння хаосу, такі як гігантські змії, кристалічні павуки, дракони та феї. Для останніх мана є джерелом життєвої сили. Посох вивільняє з землі ману, на яку злітаються феї. Магічний пил фей зцілює рани. А. То що, я типу можу тут підлікуватися, чи що, я не розумію? А, так, бачите, це типу лікує. Це, до речі, так теж кльовий посох. Він лікує, бачите, і причому він лікує, одразу може дофіга людей лікувати. Тут може стати багато воїнів, всі підлікуються. Це крутий артефакт, без сумнівів. Ну що ж, давайте знову ж таки так збережемося. Що ж, значить ми здолали Перпетума. О, там, он, до речі, гриби. Дивіться. Ага. І в мене тепер є один голем, бачите? Це теж мій воїн тепер, цей голем. Мені його подарував Перпетум. А який у нього урон, мені просто цікаво? сто десять. Ніфіга собі, у дракона шістдесят. А у голема сто десять урон, офігіти. А Перпетум теж зі мною, так? А, ось, я можу їх тут створювати, бачите, п'ять тисяч каміння і двісті золота коштує один голем. А побазарити з цим чуваком не можна. Так, я не можу сюди застрибнути. Ага. Тобто, коротше, біля цих кристалів ти можеш створювати ще големів. До речі, так, я казав те, що каміння найнепотрібніше, а воно, бачите, як треба аж п'ять тисяч каміння, а в мене всього три тисячі сто одинадцять. Так, це щоб створити ще одного голема. Ну, хоча, в принципі, мені здається, що мені навіть одного голема вистачить, бо реально у нього дванадцять тисяч здоров'я, тобто його навряд чи хтось колись уб'є. Якщо моїх драконів ніхто таки не вбив, у котрих по три тисячі здоров'я, так, то цього з дванадцятьма тисячами теж навряд чи хтось вб'є. То мені, мабуть, навіть одного голема вистачить, в принципі. А де ж я гриби бачив? Хоп'ята, я ж десь бачив ото зверху гриби, мабуть, десь тут. Гриби, гриби, грибочки, га? Піздець. То якась найобка була, виходить. Я щось наче бачив гриби, але насправді я їх, виходить, не бачив. Так а що мені тоді далі робити? Що далі робити? Не розумію. А, о, бачите, так, тепер тут у нас ще якась Cursed Pyramid. Проклята піраміда. Ага. Ну тоді погнали в Лонгвуд. А, почекайте, вихід на глобальну карту, так, Лонгвуд. Ой. А, це ж цей ще придурок до нас доколупався. Ну, у нас тепер у самих є голем, тому ми маємо впоратися так із, із цією мавпою.
Так, що в нас ще там є? Блін, у нас один герой помер, було шістнадцять, тепер п'ятнадцять. Ну, але всі інші начебто живі. Все, так, чудово. Так, ідемо в Лонгвуд. Та що за бред, в смислі? Ми ж його знищили тільки що. Реально якийсь бред. Ми ж тільки-тільки знищили цього чувака. Оце коли два големи фігово, я не бачу, де мій голем. І щоб я ж просто випадково не влучив в іншого голема, розумієте? Свого, в смислі. Блін, уже чотирнадцять героїв, у мене ще одного чувака вбили. Блін, через якийсь ідіотизм, а? Все ж, він здох, якого хера, так, ну. Якого хера продовжується цей прикол, я не розумію. Ось, я виходжу на карту і хочу йти. А, там, походу, безкінечні големи, чи що? Він там знову стоїть, бачите? Тут якийсь прикол, походу, що там безкінечні големи, це баг, мабуть. Так, чуваки, до колодця йдіть, так, лікуйтеся. Чудово. Це, мабуть, якийсь баг, бо, типу, бачите, я ж це зробив, і там такий прикол, що має перестати. О, бачите, а на дерево я зараз натиснув, і воно стало, типу, золотим, і пальцем Мідаса натиснув. Тобто можна не лише там руду, руду перетворювати, можна, типу, і дерева навіть перетворювати на золоті. Так, а воно ж, типу, як мало спрацювати, як я розумію, типу, ти зупинив Перпетума, так, і тепер, типу, мало все бути чітко, він вже не мав створювати цих големів, а вони там, походу, безкінечно створюються, наскільки я зрозумів. Так, ну що, чуваки начебто настворювалися, давайте, може, зробимо собі так ще двох цих героїв. Нехай зробляться, бо ми двох чуваків втратили. О, а я так, я ж хотів глянути, що там з тим золотим деревом. Чувак його добуває? А ну, іди ти добувайте дерево, чувак. Де він? О. Мені просто цікаво, він буде добувати золото з того дерева, чи воно буде, типу, саме як дерево все одно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ого, так довго треба колупати, дивіться. Ого. А що ж так довго? Це ще ж я покращив майнінг, пам'ятаєте? Це ще ж я майнінг покращив, і дивіться, як довго він його довбе. А той чувак десь взагалі зник. Тут ж був чувак, котрий добував дерево, і він десь взагалі зник. Десь, десь уже сачкує, я так розумію. Ану, ану.
сорок. А, ну він зато приносить аж сорок золота, нехай навіть так довго. О, у мене вже шістнадцять героїв, тобто вже всі воїни є, чудово. Давайте оті два грибочки зараз зберемо, навіть чотири, дивіться, як багато. І, коротше, тоді підемо на, на ту пустелю. Ну круто, що бачите, типу, як пригоди продовжуються, так? Е, тобто ти вже начебто те зробив, те зробив, тобі здається, ну от уже все, все закінчилося, так? Типу, ти здолав останнього боса, ти здолав останнього боса, але по факту, бачите, все одно якби все продовжується. Вон ще якийсь бос тепер з'явився. Бляха, цей грибочок так далеко, що капець. Все, чудово, зберігаємося. Ну і що, пішли тоді, отам якийсь скелет, знищимо його. Так. Там, до речі, ще дракон є, дивіться. Теж лежить дохлий, теж його треба буде чи погодувати, чи що з ним зробити, не знаю. Блін, ну там дофіга чуваків, дивіться. Я не знаю, наскільки вони круті, звичайно. Але їх дофіга. Ой, у них теж є, є луки, дивіться, ніхера собі. Ах, ви мавпочки, тобто арбалети, так. Ну, правда, в мене без втрат. А, який без втрат? Ніфіга собі, я трьох героїв витратив. Ніхера собі. Давайте ось сюди, так, ми тут побудуємо свою базу. У мене є якийсь робітник? Ну, я бачу цього чувака, але ж звичайного раба я чогось не бачу. А ти можеш будувати, наприклад... Ой, ти можеш будувати, наприклад... А, форт? А, так, він може і будувати, чудово. Хай будує, а у мене як, як оце гай для короля? Вибрати всіх селян це чотири. Незайнятих селян п'ять. Ага, тобто в мене, виходить, є лише циклопи, так? У мене є лише циклопи, ось вони піздують. Ну ти йди допомагай тоді будувати. Блін, чого він так довго йде, це капець. А ти йди добувай ото каміння, чи що це таке, я навіть не знаю. А дерево я можу створити? Ні, на жаль, у мене ще не, не, не цей во. Ну і ти тоді теж, і теж іди добувай каміння, це так. Нам зараз, коротше, потрібно розбудуватися, щоб ми могли знову створювати воїнів, так. І будемо йти в новий похід.
Так, чуваки, воно вже будують чудово. Ой, треба ж цю було побудувати, блін, я затупив. Нам колодязь треба дуже побудувати. Усі воїни йдіть сюди десь так, давайте. Подалі, бо ви місце займаєте. Давайте зараз ось цей чувак принесе, так, і ми, коротше... Чи ось цей ось навіть чувак, так. А, це золото, до речі, це золото, не залізо. І давай створи цей колодязь, так, колодязь дуже потрібен. Давай. Так. То це золоті жили, коротше кажучи, а не залізні. Блін, і дерева ж виходить тут, тут немає. Ну, з їжі у нас і так все нормально. Ну і з дерева. А, хоча і з дерева у нас теж все нормально, тому в принципі таке. А, знову цей чувак тупашить, бачите? Тобто знову треба його якось підкерувати, щоб він будував. Будуй, чувак, будь ласка. Ні, але круто, бачите, і чим далі, тим складніші вороги. Тобто реально, я думав, тут таке, ну блін, ну це капець, ну як це бісить? Гаразд, іди, де, де ти хочеш будувати? Ти маєш тут десь будувати чи де? Я думав, що знаєте, типу... А ну. Типу, все таки буде, а бачите, вже нові вороги вже виходять, вони вже складніші і складніші, так? Тобто, наприклад, уже ось цей чувак, ось ось, точніше, скелети, вони вже типу... Блять, ну що ти, що, блять, як це бісить, ну піздець. Ти можеш його почати хуярити, ну чувак, ну будь ласка, блять. Блять, ну це прикол якийсь чи що нах. Ця будівля будується три роки, ти хочеш, щоб воно побудувалося швидше, відправляєш на допомогу цього додіка, а він тупо ходить навколо і не знає, що йому робити, ну блін. Так, і вони оце з арбалетів воно валять, тобто так, ну нормальні так, так чуваки валять. Не розслабишся. Це круто. Це насправді дуже-дуже круто. Ну, бараки, мабуть, навіть якогось особливого резону будувати немає, якщо чесно, так? Я так дивлюся. А ти чого тупашиш, придурку? Ти йди тоді теж добувай золото, що тоді робить, я не знаю. Це єдиний варіант. Поки що не можу я створювати дерево. Ну, в принципі, нам дерево створювати особливого сенсу і немає, якщо так дивитися, так? Всі підлікувалися, чуваки. Так, шкода, що тут єдиний ресурс – це золото. Це реально дуже сумно. Ну, коротше, що я пропоную? Що я пропоную, хлоп'ята? Давайте, значить, зараз збережемося. Давайте зараз підемо, наваляємо ось цим придуркам, так? Нам треба відбитися від цих дурних скелетів. Тільки де вони, я не розумію. Блядь, за цими пісками я не бачу, де вороги. А, вон вони піздують, ага. Ого, там ще якісь чуваки, ніфіга собі. Чуваки, рятуйте, бляха! Так, о, о, зелений посох уже працює, до речі. Чудово. Пацани, тримайтеся.
Давайте сюди лікуйтеся, так. Блін, у мене, у мене майже всіх героїв вбили, дивіться, у мене всього три герої лишилося, охіріти. Оце вони виносять, ти що? Давайте цим ще зараз наваляємо. Я тільки не зрозумів один момент, хлоп'ята, у мене чогось зникли, зникла моя база. Ви зрозуміли прикол? Бо я щось не дуже, якщо чесно. Тобто я вже почав будувати базу, ви ж бачили, я почав будувати форт, а він тупо зник. Тобто це, це щось дуже цікаве було, якщо чесно. Ну так, я ж тут побудував свою базу, пам'ятаєте, а вона тупо зникла. Бля, ну це ідіотизм, звичайно, піздець просто. Я все розумію, але це бред. Я ж все одно витратив якісь ресурси, правильно, там, я не знаю, так. Ладно, йдіть лікуйтеся, дракони на місці, тобто в мене взагалі не залишилося моїх героїв, я зрозумів. Хай створюються. Ну це реально, це бред просто, у мене немає слів. Тобто я, я ж витратив ресурси, так, щоб побудувати цей форт, щоб там побудувати цей, а воно тупо зникло, тупо моя база зникла, так, оце посеред пустелі. Блін, там же ж були ці ресурси, я думав, те, що їх, значить, можна добувати, типу, все нормально, можна там і базу побудувати, виходить, не можна. Ну, коротше, що, у мене, в принципі, з військом все більш-менш, так, я, виходить, просто витратив усіх своїх героїв, зараз я їх настворюю вже без запису. І тоді підемо далі. Ну, в принципі, що тут лишається? Нам лишається ось цих ще скелетиків замочити, в принципі, їх не дуже багато, так? Потім подивитися, що це за курсет пірамід. Так, знищити там боса чи кого. Тут ще один дракон, до речі, є, ще можна буде його звільнити там якось, так? А який там потрібен буде ресурс, не знаю. І, ну, а потім лишається тільки цей бос-павук. Ну, і мені здається, що це вже буде все, бо що? Тут ми все зачистили, хіба що ще якесь високе місто з'явиться, але я сумніваюся, так, що таке можливо. Ну так, а так ми, виходить, все зачистили. А, і заново ці з'являються, бачите? А, так ось у чому прикол, вони заново з'являються, я їх усіх зачистив, ось ці ось пепелища, типу, а вони заново з'являються. Ну так, тоді давайте, мабуть, на цьому, хлоп'ята і дівчата, випуск закінчимо, ну а в наступному, я ж кажу, якраз у нас вже з'являться всі ці мої воїни, котрих я витратив. Ну і підемо, мабуть, тоді так, ось це ось в останній такий похід, що називається, знищимо ще цих скелетів, подивимося, що то за піраміда. Так, і підемо потім ще на того павука. Серйозні вже вороги пішли, я ж кажу, я навіть не очікував, якщо чесно, все було так просто-просто, так, а потім в якийсь момент ніхера не просто, блін. Дуже швидко виносяться мої чуваки, капець прям. Таких втрат у мене ще, по-моєму, і не було ніколи. Ну реально, щось я заговорився. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!